У нас вчора була з Савою річниця вінчання, вже два роки.
Це сови вже оформлені у багетну раму.
У мене трішки погіршився стан шкіри.
І досіяли травку.
Екскурсія, але вона зайняла пів, півтори години. Купила путівку.
Звичайно, дерев'яна рама.
У нашому законодавстві ми за туристичні послуги не маємо права розраховуватися в доларах.
Щоб ви розуміли, як я знімаю для вас відео.
На зараз ціни настільки високі, закінчила розмальовувати ці ножі. Ці канали, які належать якимось олігархам, їх просто відключать. А виявилося, просто вдумайтеся, виявилося, що O L T V просто закрили, а я за декілька днів заплатила за місяць.
Така осінь, правда? <laughs> Вам також воно осінніми кольорами.
Привіт, мене звати Світлана, і я безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Щось не можу ніяк все розставити. Дуже спекотно. Якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь, якщо ви підписані, обов'язково поставте лайк і напишіть, будь ласка, коментар для того, щоб україномовний YouTube з'являвся у рекомендаціях. Тут не просто так стоять квіти, я вам їх зараз покажу поближче. Вони величенькі і важкенькі. Тут такі гарнесенькі троянди, персикові і рожеві, маленькі, але їх багато і вони гарнесенькі. Ну, на жаль, не буде вже так видно в кадрі, як мені б хотілося виставити це все. Але квіти не просто так. У нас вчора була з Савою річниця вінчання, вже два роки. І я настільки була рада, <laughs> бо що парасоля впаде на мене. Я настільки була рада, що для вас знімала весь цей процес. Мені зараз цікаво переглядати, якби не ви, мої глядачі, я б точно цього не зробила. Переходьте, я залишу для вас посилання, кому цікаво. Я не хотіла святкувати, у мене взагалі не було такого святкового настрою. У мене трішки погіршився стан шкіри, я про свою шкіру також знімала відео. І, ну, мені якось все вже в якихось таких чорних тонах, чорно-сірих тонах було, не було якоїсь радості, не було натхнення святкувати. Але е, я дуже рада, що Сава мене вмовив, і ми поїхали кататися по річці на катері. Е, і це було класно, ми так провели на кораблику час. Він е, веде вже не повністю тим маршрутом, який зазвичай е, можна було прокататися. Е, зараз трішки скорочений маршрут, все через об'єкти, які, ну, не можна на ті об'єкти під'їжджати, скажімо так. Тому там була невеличка така екскурсія, але вона зайняла пів, півтори години. І з такими видами дуже гарними я трішечки фотографувала, тобто, знаєте, на очі стало легше. Я планувала взагалі цього літа, ви пам'ятаєте, я на Новий рік, на Новий рік розповідала вам прямо під ялинку, що купила путівку, я хотіла полетіти, я, Сава і моя бабуся, в Туреччину. Тобто вона окремо в окремому номері, ми окремо на десять днів, але поїздка не відбулася. І ви знаєте, ми повинні були вилітати з Києва. Я по ранньому бронюванню це все купувала. І на зараз ціни настільки високі. Так, є автобусні тури, тобто є можливість виїхати і з Вінниці, я з Вінниці, і з Хмельницького, і з Тернополя, і зі Львова. Тобто є вильоти, можна вилітати через Кишинів, туди на Молдову, можна вилітати з Польщі. Взагалі з автобусними рейсами немає ніяких проблем, але все ж є проблема з тим, що вони автобусні, по-перше, це, ну, ви повинні розуміти, що, наприклад, якщо ви в Болгарію, тобто це такий відносно зараз бюджетний варіант, Болгарія у вас займе двадцять чотири години. Я колись їздила автобусом в Болгарії, коли була <laughs> молодша, я вам скажу, то був той ще квест, хоча там були євро, європейські автобуси, зручні, але все ж таки це ту доба, доба в дорозі. Ви самі повинні розуміти, ну, взагалі, як це воно. І ціни, зараз ціни дуже виросли. Ну просто, і ви розумієте, так як по нашому, у нашому законодавстві ми за туристичні послуги не маємо права розраховуватися в доларах. Тобто в доларах ми бачимо ціну, але нам переводять автоматично на гривні. Я знаю, що туристичні компанії так заробляють, ми все це знаємо з вами, вже їздили, у мене є окремий плейлист подорожі, ми можемо ознайомитися з моїми факапами. Пам'ятаєте, як я два дні не могла вилетіти з аеропорту? Так, таке також трапилося з нами. І що, до чого я вам це говорю? Що зараз, коли я перевела <clears throat> тисячу доларів на гривні, це була одна сума. Зараз вже в гривнях ця сума навіть половини не вартує. Я вам серйозно, тому що я е, такими якби не повною сумою, я там тридцять відсотків дала за раннє бронювання, а іншу суму я внесла двадцять другого лютого. Е, ну, так, так, я вже змирилась, тобто ніхто нікуди не їде, Саву не випускають. Я планувала також їхати просто вдвох зі своєю бабусею. Вона не хоче, тому що це автобус, я також це розумію. Є ще варіант від нас автобусом до Киши... на Кишинів приїхати, летіти, це виходить Кишинів, долетіти, доїхати туди, і треба буде доплатити за сам автобус. Там, якщо я не помиляюсь, на останні цифри, які мені казали, півтори тисячі гривень, але в зв'язку з зростанням цін на паливо ця сума може змінюватись. Дорогі мої глядачі, можливо, з вас хтось подорожував з дітьми, зрозуміло, чоловіків не пускають, бо чоловіків після шістдесяти років випускають. Розкажіть, можливо, ви кудись їздили. Щоб ви розуміли, як я знімаю для вас відео. У мене поламався штатив, і мені <laughs> потрібні книжки, щоб підкладати. Я не знаю, як це він так зламався. Бачите?
Треба купити новий штатив. Оп. Зараз буду регулювати за допомогою ще книжок. Принесли ще книжечки, будемо виставляти. Так, нам нарешті, нарешті зробили цей бордюрчик. І сьогодні ми ще раз перекопали і досіяли травку. Тут у нас тут також була травичка, але ми все скопали. Раз піхта, два піхта. Я підсипала, бачите, корою такою. Ну, також цей бур'ян. Ох, як справлятися?
Показую вам свою роботу. Це сови, вже оформлені у багетну раму. Це така досить велика робота. Я її малювала майже сім місяців. Тут величезна деталізація. Показую я вам її, тому що багато хто не бачив взагалі цієї роботи. До речі, я вам додаю відео, які я, в яких я показую деякі свої роботи. Також підготую для вас щось новесеньке. І що вам хочу сказати, у дві тисячі дев'ятнадцятому році я його показувала, коли тільки починала знімати, на фоні він у мене деякий час стояв. А зараз він відправляється на подаруночок до близької мені людини. Хочу, щоб ви подивилися. Така осінь, правда? <laughs> Вам також воно осінніми кольорами віддає. І я, дивіться, звернула увагу, наскільки контрастним виявляється рожевий, якщо всі кольори такі, знаєте, дуже приглушені. Ось рожевий найбільше видно, хоча і мені здавалося, що буде більше виділятися білий на фоні темно-зеленого. До речі, фон, фон цього холста, він темно-зелений. Е, ні, знаєте, він не такий зелений, він трошки темніший від класичного зеленого, але під лакуванням, цей холст весь знаходиться під лакуванням, я взагалі ось ще ось так приближу, щоб ви все-все в мене побачили. Він став, цей фон, набагато темнішим. Також багатьом цікаво, як виглядає холст з іншої сторони. Багет у мене самий звичайний, так, мій фен. Фен і ваза також розписна. Це у мене така підставка під фен. Дивіться, з іншої сторони у нас просто такий звичайна дерев'яна рама, як ви бачите. Тут натягнуте полотно, бачите, такими скобами. Тут спеціальний вішачок, держачок металевий, тут навіть якийсь є, що це метал, та-та-та. І багет, він у мене пластиковий. Можна вибрати дерев'яний, а в зеркалі багет міцніший, цупкіший, знаєте, такий. На холсті він більш легкий. Ну і, звичайно, тому що це ж має висіти десь там на стіні чи прикрашати щось. Ну, взагалі така картина у мене вийшла. Чекаю вас в коментарях, можливо, вам ще щось буде цікаво, я залюбки покажу.
Ще я, знаєте, що закінчила на цьому тижні? Я взагалі вважаю, що vlog на моєму каналі недооцінюють такий формат розмовний. Я розмалювала, закінчила розмальовувати ці ножі для сиру. Вони на такій підставочці. Я в відео розповідала, коли купила, такі заготовочка, я їх розписала, покажу вам вже поближче. Купила сир, купила вино, просто з'їла сир, випила вино і не скористалася ними. <laughs> Потрібно обов'язково якось скористатися і накрити, знаєте, повноцінно стіл і повноцінно з цією тарілкою, не з тарілкою, а з тим столиком винним зробити ось таку дегустацію і показати вам у відео. Ще те, що мене дуже сильно здивувало, це сайт OLL ті ві. Це таке, знаєте, застосунок такий, через який можна дивитися фільми, телебачення, тобто там і кабельні канали, і спутнико, і супутникові канали. Так ось, уявіть собі, в один вечір ми лежимо і дивимося фільм вже пізно, тобто це між двадцять другою та двадцять третьою годиною. Приходить сповіщення, що о двадцять третій чи о двадцять другій просто нам відключать OLL ті ві. А ми подумали, що це там щось з олігархією зв'язано, з олігархами, та-та-та. Ми подумали, що це просто канал буде, ці канали, які належать якимось олігархам, їх просто відключать. А виявилося, просто вдумайтеся, виявилося, що OLL ті ві просто закрили, а я за декілька днів заплатила за місяць цей. Ну що ж, якщо у вас така сама ситуація, я не знаю просто, як таке могло трапитись, вони повинні були хоча б якось, хоча б якось попередити, що ось таке може статися. Ну, сталося, як сталося, я зараз пишу їм, щоб мені повернули кошти, тому що мені потрібно підключати. Я думала Мегого підключити, у мене колись було. Говорять, що воно російське також можуть відключити. Не знаю, якщо ви більш обізнані, ніж я, напишіть мені, будь ласка. А я буду скачувати світ ТВ, я вже там підписалася, там чотирнадцять днів у них безкоштовно, чотирнадцять днів, навіть якщо ви вже користувалися, чотирнадцять днів будете користуватись безкоштовно. Пам'ятаю, були такі акції, підключайся там за одну гривню в місяць, перший місяць одна гривня, ну зараз таких акцій немає, у мене просто там чотирнадцять днів безкоштовно, можливо, комусь буде корисно. І скажіть, чи працює Мегого. Ще про туристичний сезон, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ціни впадуть, чи вони такі самі <laughs> будуть? Я не очікувала таких цін. шістдесят-шістдесят вісім тисяч гривень за я, сім днів. Ну, добре, так, п'ятизірковий готель не такий там, ну, ну не, знаєте, не самі оці самі там круті готелі. Це, ну, такі, ну, ну, п'ятірка, звичайна п'ятірка. Ну, а четвірка за сорок п'ять, ну, типу, ну, типу, чому? За сім днів п'ятдесят тисяч. Ну, тобто такі якісь, ну, такі суми, я не уявляю, що такі суми можуть бути. Звичайно, коли я вже переводжу їх на долари, я така, ну, типу, да. Але ми ж не в доларах отримуємо зарплату.
Да, я не знаю, Сава каже, що вони піднімають ціну. Ми з ним таку дискусію вели, він каже, вони піднімають ціну, потім вони опустять, коли вже почнуть люди, ну, коли закінчиться війна, коли люди почнуть е, літати, ціна впаде. Я в це не вірю. Я вірю в те, що потрібно буде тепер збирати ще більше для того, щоб полетіти кудись в відпустку. Я з моїми квіточками і тут додому бажаю вам гарного, спокійного дня. Якщо ви дивитесь на ніч, то спокійної ночі, мирної. До нових зустрічей!